Святий Йосифе, найчистіший обручнику Марії, достойний опікуне Ісуса, наймиліший мій покровителю. Сьогодні знову поновлюю докази своєї глибокої побожності і довір'я до Тебе. Благослови мої щирі наміри, щоб я міг Тобі служити. Надіюся, що Ти мене й усіх тих, що Тебе прославляють, будеш і сьогодні охороняти від усякого гріха та проти небезпек, особливо ж допоможеш нам в годині смерті. Випроси для мене і від Ісуса особливу ласку. Господи Боже, Ти дарував мені святого Йосифа заступником і покровителем. Глибоко дякую Тобі за це. І хоч я не гідний того, надіюсь, що Ти для слави Його імені вислухаєш мою молитву. Амінь. Почувши, що в Юдеї царює Архелай замість батька свого Ірода, побоявся туди йти. Попереджений же уві сні, він пішов у галилейські сторони. Простота не виключає мудрості. Той, що сказав «будьте прості, як голуби», сказав і таке: будьте розумні, як змії. Віра наша не забороняє нам уживання розуму. Бог не відкриє всього, і коли дарував нам розум, то подав цей великий дар не для того, щоб ми його приховали. Коли Бог проявить свою волю через ангела, через церкву або наших настоятелів, мудре уживання розуму полягає саме в тому, щоб ми їм вірили і корилися. А в таких ділах, що їх нам Божа мудрість безпосередньо не відкрила, маємо звертатися до природного світла розуму. В такому випадку наша послушність не має бути сліпа, але обдумана, розумна. Так вирішив і Йосиф. Він почув, що в Юдеї замість Ірода царює син його Архелай. І його простий та прямий розум говорив йому: син не буде ліпшим від батька. А тому побоявся піти в його край. Є люди, що обманливо осуджують і обмовляють інших. Є і такі, що оправдовують легкодушно та захищають інших і легко дають поради.
У перших замало любові, іншим часто бракує мудрості. У одних замало серця, а в інших розуму. Любов не означає сліпоту, простота ж не рівняється з глупотою. Правдою є, що Ісус сказав: «Не судіть». Але й святий Павло мудро говорив, коли казав, що розумний чоловік усе обдумує розважно. Ці слова учня, натхненого Духом Святим, не противляться наказу учителя «не судіть». Це значить, стережіться сварливих обмовників, бо це дух диявола. Але маєте розрізняти правдиве від фальшивого, добре від злого, вовка від пастиря, доброго пророка від лицемірного, бо в противному випадку вашу віру, душу, спасіння захитають злі противники, лицемірні мудреці й політики. Ще й тоді, коли Йосиф обдумував справу, не переставав сумніватися. І тоді знову з'явився ангел, і небесний наказ розігнав Йосифові сумніви. Бог допомагає нам, але і самі маємо собі помагати. Все-таки менше маємо довіряти своїм силам, аніж силам вищим. Маємо робити, що дозволяють сили наші. І нехай буде слава Богові, коли щось зробимо понад свої сили. О святий Йосифе, ти так мудро і вірно провадив Господа Ісуса в дитинстві та молодих роках. Тож прошу тебе, будь і мені дорадником, провідником, щоб я не судив і не чинив за хитрою мудрістю цього світу, але щоб я, за порадами премудрості святої віри, завжди шукав лише Бога, ніколи не зійшов зі шляху Божих наказів і так доступив до царства щастя. Амінь. Певною правдою є те, що Ісус тої любові й пошани, з якою на землі ставився до святого Йосифа, як дитина до батька, не зменшить і в небі, але досконаліше буде її проявляти.